Вона щодня працює задля того, щоб ветерани мали підтримку і простір для розвитку. Вона одна з тих, хто організовує акції, щоб про полонених не забували. Вона допомагає родинам загиблих і зниклих безвісти вистояти і жити далі. І водночас зберігає пам'ять про свого сина, героя, який віддав життя за Україну. Я думаю, ви вже могли здогадатися, що гостею сьогоднішньої програми «Нескорені» є Оксана Коцуконь, заступниця керівника обласного ветеранського простору «Ветеран ПРО». Вітаємо вас!
Вітаю.
Дякую, що завітали і знайшли час. Діяльність у вас така широка, говорити можна багато про що. Пропоную все-таки почати з ветеранського простору. Ви відносно нещодавно там. Чим займаєтесь, який напрямок, на що найбільший акцент зараз?
Можу сказати про те, що наш ветеранський простір, обласний ветеранський простір «Ветеран ПРО» працює на повну потужність ще з січня цього 25-го року. Так? Ми є командою однодумців, котрі працюють над однією метою – це зробити по максимуму все для наших ветеранів, для їх родин, для родин захисників всіх категорій, загиблих, зниклих безвісти, полонених, щоб вони відчували, що вони не сам на сам із своїми проблемами, своїм горем, своєю бідою. І ми намагаємося по максимуму допомогти в тих питаннях, з якими вони до нас звертаються. Тобто, якщо потрібна підтримка психологічна, в нас є чудовий штатний психолог, моя колега пані Світлана Сливенко. У нас нещодавно запрацював наш фахівець із супроводу, пані Катерина Пушкаренко. Це дуже чудовий спеціаліст, котра займається саме супроводом ветеранів і родин наших захисників. Тобто, коли приходить, наприклад, ветеран звертається із якимись своїми проблемами, так, це можуть бути і оформлення якихось пільг, документів, і взагалі шлях по оформленню групи інвалідності, всього іншого. Можливо, просто треба підтримка, навіть поговорити з кимсь, чи допомога психолога, юриста. Це все робить наш фахівець зі супроводу, наша команда. Всі послуги нашого простору повністю безкоштовні. У нас щочетверга Функціонують кола підтримки, на які приходять дружини, мами, сестри, дружини наших ветеранів, полеглих захисників і знову ж таки зниклих безвісти і полонених. Там, де вони спілкуються в неформальній такій атмосфері і знаходять підтримку в таких, як вони ж, однодумцях і тих людях, котрі їх зрозуміють, ну, найкраще, скажімо так. Ми організовуємо безліч таких активностей поза простором. В співпраці з партнерами ми проводимо заняття з веслуваннями, це на човнах на драконах. У нас є, ми говоримо, сап-покатушки, у нас є ретрити просто неба. Тобто по максимуму якось в такий складний час так намагаємося емоційно розвантажити і підтримати родини наших героїв і героїнь.
Тобто такого обмеженого переліку послуг, які ви надаєте, немає. Ви намагаєтеся, я так розумію, закрити там будь-які запити, які до вас надходять по можливостям.
В міру наших, скажімо, можливостей і наскільки ми компетентні в даному питанню, і навіть якщо ми не можемо людині допомогти, тому що питання дуже різноманітні, специфічні, в кожного своя історія, все індивідуально. І навіть якщо нам не вдається нашим, скажімо, нашій команді фахівцям простору це зробити, то ми шукаємо допомоги в наших партнерів, але в будь-якому випадку ми намагаємося і ми закриваємо це питання і прям доводимо, скажімо, від старту до фінішу, щоб людина отримала те, за чим вона прийшла. Навіть якщо це ми не можемо, ми знаходимо шляхи, як це зробити.
Наскільки охоче і ветерани, і їхні сім'ї користуються такими послугами? Бо часто ж говорять про те, що там я боюся там прийти і відносно, ну, умовно показати те, що мені болить, там от навіть, як ви говорите, жіночі кола.
Так.
Чи дійсно це користується попитом у вас?
Я б сказала, ну, я надам своє бачення, да, відповідь свого бачення на це питання.
Звичайно.
Щоб викликати довіру в будь-якої з категорії цих людей, це дуже складно. І треба багато дуже прикласти зусиль, щоб, наприклад, той же самий ветеран, котрий прийшов, якщо це не видимі, да, такі фізичні пошкодження, а він психологічно, да, має там якісь проблеми, тому що, зрозуміло, перебуваючи в зоні бойових дій, це в більшості психологічне дуже таке велике навантаження. І тоді, коли до нас, наприклад, ветерани приходять перший раз, вони можуть трішечки з такою пересторогою, чи можна довіритися, чи можна відкритися. Так само інші категорії наших там рідні і захисників, і полеглих, зниклих безвісти, і полонених, ну всі-всі-всі.
От саме головне – викликати довіру. А довіру викликати можна це тільки тоді, коли людина, дивлячись тобі в очі, розуміє, що ти з ним чи з нею відверта, коли ти щирий і коли твої, скажімо, слова, вони не розходяться з діями, тому що кожну людину, кожного з нас можна охарактеризувати за нашими вчинками. Сказати так, я тебе розумію, я тобі допоможу, це одне, а коли фактично ти це робиш, і людина, переступаючи другий вже раз поріг нашого простору, вона розуміє, так, я сюди йду, тому що мені тут допоможуть, я довіряю, я бачу саме в цих людях, от я називаю це коло своїх, коли можна прийти, розказати, тебе не то, що почують, тебе вислухають до кінця і реально нададуть якісь чи поради, чи конкретні якісь дії будуть. Тобто викликать саме головне довіру. Ну, я скажу, що з кожним, скажімо, там, днем, тижнем збільшується кількість клієнтів наших, да, яким ми надаємо наші послуги «Ветеран ПРО». Ну, і це природньо. Війна триває. На жаль, збільшується кількість і травмованих, та, військових, і кількість родин, котрі набувають там статусу і загиблих, і зниклих безвісти, і полонених. Тому, на жаль, да, велика кількість людей, котра звертається за якоюсь там видом нашої допомоги.
Для вас це, по суті, зовсім не чужа тема, військові, ветерани, ви в цьому вже не перший рік. Що для вас означає бути частиною такої команди?
Ну, я зараз на своєму місці. Я можу з відвертістю сказати, що я роблю те, що я люблю. І я люблю те, що роблю. Тому що от тут я бачу себе, я розумію, що я тут в повній мірі можу реалізувати там свої задуми, своє бачення, тому що з моменту, коли загинув наш старший син, я для себе обрала саме шлях допомоги таким же ж хлопцям, як і мій син. І фактично в кожному, хто до нас приходить, я бачу його, і я уявляю, якби, наприклад, моя дитина так само прийшла і потребувала допомоги, я б хотіла, щоб до нього ставилися так, як я ставлюся зараз до кожного, хто до нас заходить, без виключення, чи то ветеран, чи його дружина, чи сестра, всі родини, тому що я розумію, що таке втрачати, я розумію, що таке, коли боляче, я розумію, що таке чекати і шукати, і тому я намагаюся підтримувати і саме, ну, по максимуму зараз викладаюся. І знову ж таки, я люблю свою роботу, у мене дуже класна команда.
Ми один одного розуміємо, один одного ми підсилюємо і разом рухаємо цей такий механізм прекрасний, котрий працює саме на допомогу нашій категорії героїв.
Вже це звучить прям дуже так, знаєте, коли от відчувається, що людина любить свою роботу, коли ви віддаєтесь туди і ви дійсно розумієте тих людей, бо ви в якійсь мірі пройшли той чи інший шлях.
Це правда.
Але ж так розумію, ваша робота не обмежується стінами «Ветеран ПРО», ви спілкуєтесь багато з військовими.
Ні.
На вашу думку, які потреби у таких родин зараз найбільше? От, зниклі безвісті в полоні тощо?
Ну, кожна із цих родин зіштовхується, скажімо, із своїми проблемами. Знову ж таки, це все індивідуально. Хтось більше обізнаний там з юридичної точки зору, там по своїм питанням. Він може сам там певний шлях пройти від оформлення, скажімо, належних йому там виплат, допомог і всього іншого. Хтось, скажімо, психологічно слабкіший і потребує і консультації психолога, і якогось такого коригування, правильного такого направлення, з чого йому розпочати, які спочатку дії треба зробити, щоб вони були не хаотичні. Ми намагаємося пояснювати, коли потрібно, прям покроково розписуємо, спілкуємося і таким чином працюємо з ними.
Підтримка суспільства, на вашу думку, чи достатньо її зараз? Чи розуміє суспільство, що нам треба буде підлаштовуватися до повернення ветеранів, військових з війни, а не їм до нас? От, власне.
Суто моя думка, нам ще багато треба працювати над цим, тому що, на жаль, я не буду говорити, що це, скажімо, більший відсоток людей неемпатійних, чим емпатійних, але ми маємо проблему, тому що навіть в робочих моментах, коли приходять ветерани.
Звичайно.
Ось у нас останній випадок, він був достатньо приємний, тому що після отримання там консультацій нашого фахівця супроводу один із військових подякував за роботу простору і окремо нашій фахівчині супроводу пані Катерині. І там такі чудові слова були, вони написані, це фактично буде відповідь на запитання, що дякуємо вам за те, що ви ветеран ПРО і Катерині Пушкаренко, за те, що ви робите, тому що за постійно відчинені двері, тому що зазвичай нам, військовим, пропонують вийти в вікно.
На жаль, вони зіштовхуються з байдужістю, з нерозумінням в соціумі, тому що якби хоч на якийсь маленький відсоток кожен перейнявся б тим, що відбувається в душі, навіть в хлопців, котрі повертаються, то, напевно, було більше б до них поваги. Так само і до родин. Ну, тут навіть я була свідком і не один раз, коли говорять там родині загиблого, і вони про це розказують, що а чому ви горюєте, у вас все добре, ви отримуєте кошти, ви, типу, забезпечені там і все інше. І люди навіть на хвилиночку не задумуються про те, що наскільки в цих людей, як вони переживають, яке горе, яке там має розмір океан, і вони живуть з ним кожен день. І знову ж таки, це всі категорії. Ветерани, вони приходять, можуть бути і фізично пошкоджені, психологічно, вони втрачають побратимів. Не завжди, коли повертаються з фронту сюди, їх розуміють їх родини, да, дружини. Дуже великий відсоток розлучень, тому що він іде на фронт от здоровий фізично, і він там і забезпечує родину, і приділяє час, а коли він повертається, ну, для мене зрозумілих причин, чому у них змінюються якісь такі цінності, да, а от друга половинка цього не розуміє, тому що не перебуваючи ось там, да, не проживаючи тих стадій горювання, не розуміючи от того, що переживають родини зниклих безвісти чи полонених, люди іноді роблять боляче. І роботи дуже багато. І над цим потрібно працювати, тому що на сьогоднішній день ми маємо тільки, скажімо, невеликий відсоток повернення от ветеранів, а з часом це буде збільшуватися і збільшуватися цей відсоток і кількість наших захисників, і нам потрібно вчитися з ними спілкуватися в магазинах, у місцях відпочинку, в транспорті і загалом. От мій власний досвід, нещодавно ми приїхали з групою ветеранів, я є куратором, третій рік куратором групи, і особисто це моя така співпраця чудова з польськими друзями, там теж є асоціація ветеранів польських і ще партнери, котрі організовують щороку відпочинок, реабілітацію. І ми поверталися додому, і в нас була єдина пересадка, коли ми в Львові міняли на інший автобус, щоб доїхати до Черкас. І от заходимо група, 15 осіб, і серед нас є ветеран з ампутацією, да, на протезі. Ми заходимо, місць немає вільних, підходимо до водія і запитуємо, ну, ми забронювали за 1,5 місяці квитки, а чому ми не можемо сісти зручно і там десь якісь за нами закріплені місця, і все-таки група така незвичайна, і травмовані хлопці, і дітки, і дружини.
А шукайте собі вільні місця самі. Це, ну, у нас вільна посадка, ну, їх це не хвилює. Потім пройшов деякий час, коли ми почали місця шукати, і щоб саме цьому ветерану зручно було сісти, зняти цей процес, зробити всі протез і зробити всі відповідні процеси, щоб в нього не було дискомфорту, так такого місця не було. В автобусі, наприклад, немає жодного місця, визначене саме для людей з якимись особливими потребами. А це неправильно. Тобто вже скільки років війни, війна, я рахую, в нас вже розпочалась давно, з 2014 року. Ми маємо дуже багато хлопців з ампутаціями, не тільки хлопців, а й цивільне ж населення в нас дуже страждає, має ампутації. Але навіть отут, в транспорті, наші перевізники не думають про те, що є реальна потреба. От проблема в суспільстві. Навчитися розуміти і підлаштовуватися. Ніхто не каже, що треба себе в чомусь там трішечки обмежувати, але поважати їх, ну, це як мінімум, і бути вдячними. Ми зобов'язані всі без виключення.
Погоджуюся з вами. Нагадаю, ви дивитеся програму «Нескорені». Сьогодні у студії зі мною Оксана Коцуконь. Говоримо про ветеранів, їх повернення, прилаштування їх до життя. І не вони мають прилаштовуватися до нас, а ми маємо звикати до того, що з нами в суспільстві ветерани, поважати їх, цінувати і, власне, не забувати, хто з нами поруч, бо завдяки ним ми сьогодні з вами є тут. Поки говоримо про суспільство, не можу не згадати про щотижневі акції, де ви є співорганізаторкою «Не мовчи, полон вбиває». Як виникла ця ініціатива взагалі? І зараз ви от вийшли на той рівень, що це щотижнево, всі про це знають. Як це все починалося?
Ну, в нашому місті, в Черкасах, ці акції почали проводитися ще з 2002 року. Вони були там, скажімо, не сталі, не щотижневі, і потім якось так поступово з року в рік, скажімо, дійшло до того, що там акції проводилися попередніми організаторами, ну, наприклад, там раз на місяць, іноді там частіше, рідше. А минулого року я зустрілася з знайомими під час благодійного заходу, і ми таку підняли тему, що нам все-таки треба повернутися до акцій, до цих, і щоб вони були щотижневі, сталі, щоб люди, котрі от на сьогоднішній день приїздять навіть з інших областей, де там міст, із сіл, тому що не у всіх містах акції проводяться, і вони шукають, куди їм територіально ближче, і вони до нас долучаються, наприклад. І коли кожна людина знає, що от в неділю о 12 годині там в певному визначеному місці збираються люди, котрі приходять, щоб нагадати про всіх наших захисників, захисниць, котрі ще не вдома, кожна людина планує завчасно свій час.
І нам вдалося так зібрати, ну, на сьогоднішній день велику кількість людей, але я сказала, що це не досягнення, а це дуже велика біда, тому що велика кількість цих людей – це саме люди цих категорій, котрі, на жаль, зараз живуть з таким невимовним болем, тому що вони чекають, борються, надіються на повернення своїх рідних попри все. І от ну, на сьогоднішній день я з впевненістю можу сказати, що саме в Черкасах на наших акціях об'єдналися люди різних там підрозділів, різних формувань, і на акціях атмосфера максимально дружня, люди підтримують один одного, розуміють, і це дуже добре, тому що прийти хоча б раз на тиждень, поспілкуватися з людьми, котрі тебе підтримують, прийти, постоять, нагадати, сказати про те, що вони чекають, це дуже важливо. Їм дуже важливо бути почутими, дуже важливо, щоб бачили, кого вони чекають, що війна, і саме головне, війна триває. І, на жаль, ми знову ж таки повинні підтримувати один одного і максимально намагатися допомогти, хоча б навіть словом або плечем поруч.
Поки говоримо з вами, власне, про щотижневі акції, попрошу колег продемонструвати фото, трошки покажемо, як це відбувається в Черкасах. А до вас поки маю інше запитання в розрізі цього. На вашу думку, чи допомагають такі акції у вирішенні такого глобального питання, чи це все-таки більше про підтримку рідних, тих, хто чекає, і от оце дружнє коло взаємопідтримки?
Кожен із нас, хто стоїть на щотижневій акції, розуміє, що, на жаль, ми не можемо вплинути на якісь кардинальні прийняття рішень, да, там, на державному рівні і не тільки. Але дуже важливо їх проводити, організовувати. Родинам дуже важливо приходити, тому що, знову ж таки, моя діяльність громадська і робота пов'язана з цими категоріями людей. І я перепрошую, коли приходять рідні, особливо зниклих безвісти, і вони вже в такому дуже тяжкому психологічному стані, що вони готові накласти на себе руки, і ти розмовляєш з цією людиною 1,5-2 години, а потім пояснюєш і наводиш приклад, що ось, а спробуй прийти в неділю на 12-ту. Тебе там зрозуміють, тебе почують, ти там зможеш навіть поспілкуватися, можливо, ти знайдеш з тієї ж самої там бригади чи підрозділа, ти знайдеш рідних, ти отримаєш підтримку, можливо, десь якась інформація там трішечки з'явиться, і люди вже по-іншому на це дивляться. Хлопці, котрі виходять з полону, до них частково буває, що от доносять інформацію, що в містах України, в багатьох містах України проводяться ці акції. І коли вони про це дізнаються, це дуже велика така радість, і вони розуміють, що їх чекають, за них борються, борються за них дружини, сестри, мами, батьки, всі рідні, небайдужі люди в кожному місті виходять. І от вони розуміють, що, ну, напевно, не дарма. Оті всі страждання, катування, ота вся біль, вона трішечки відходить на другий план, тому що вони розуміють, що їх чекають. Тому то дуже важливо, навіть для цих родин важливо приходити, важливо там бути, важливо бути почутими.
Я вам дякую за відповідь і слухаючи такі ваші історії, це от як ваш як приклад незламності, сили. Та, на жаль, ви маєте й свою історію вже майже 3,5 роки, як немає вашого сина з позивним Арс. Що вам допомогло так вистояти і не тільки вистояти, а й підтримати інших, хто знаходиться в схожих обставинах?
Я вірю в те, що, ну, нехай не матеріально, да, там, але він поруч зі мною. Я відчуваю його підтримку. Коли його не стало, ну, мене зрозуміє, напевно, кожна мати чи батько, втратити дитину – це саме найстрашніше горе, яке може трапитися. Того, що поховання, прощання – це страшно, але те, з чим тобі доводиться жити щодня, це, напевно, саме найстрашніше. І тут я не можу порівнянь ніяких зробити. Коли говорять, що це треба пережити горе, його пережити неможливо, ми з ним живемо, вчимося жити. І от саме після того, як ми вже з ним попрощалися, я для себе поставила як ціль максимально вибратися з тієї прірви і рухатися далі, щоб він мною пишався. Я вірю в те, що якийсь інший кращий світ існує, ми з ним зустрінемося, і я точно можу сказати, що мені не соромно буде подивитися йому в очі. І чому мій син зміг стояти до останнього в тому пеклі Маріуполя, а я, його мама, повинна чи можу дати собі слабинку зламатися і не продовжити його шлях. Нехай це шлях не воїна, але це шлях мами, героя, воїна. І я буду робити наскільки максимально, наскільки вистачить мене, мого здоров'я, моїх сил, щоб все-таки покращити життя таких хлопців, як він, захисників, ветеранів і їх родин. Тому що розумію, що таке втрачати. І ще одна, я дала йому слово. В останньому з ним листуванні я йому пообіцяла не плакати. Він мені написав, що це був його свідомий вибір, він би ніяк інакше не зміг би вчинити, і він готовий був загинути за Україну.
за своїх побратимів. Ну, на жаль, так сталося. Війна, страшні реалії, йому тоді було лише 22 роки, да, все життя попереду, але це був його свідомий вибір справжнього чоловіка, справжнього захисника, справжнього патріота, котрий любив свій народ, народ України, Україну і дуже любив свою родину.
Наскільки нам відомо, ваш інший син зробив такий самий вибір і пішов воювати.
Так,
Наскільки важко вам було чи підтримати його знову, ну от коли вже маєте таку історію?
відпустити дуже складно із зрозумілих причин. Коли ти втрачаєш одного із синів і залишається інший, тобі хочеться максимально всю ту любов, котру ти не віддала дитині, котра загинула, дати йому, максимально його опікувати. Ну, це природньо для батьків, для мами. Він дуже хотів долучитися до лав Збройних сил ще в перший рік, коли ми Сашу втратили. Але у 18 років, не маючи ні досвіду взагалі хлопчисько, я не могла цього допустити. Тоді він вступив, почав навчання. Але в цьому році все-таки він зробив цей вибір, він перевівся на заочну форму навчання і, підписавши контракт, долучився до лав Збройних сил, робить те, що може, служить народу України. А я ним пишаюся, йому допомагаю.
Дякую вам за вас і за ваших таких синів. І трошки, щоб, можливо, підсумувати це, трошки узагальнити. На вашу думку, які кроки потрібно наразі зробити в Україні, аби запрацювала така система стабільної, системної підтримки ветеранів? Бо це ж не тільки от «Ветеран ПРО», це має бути якась от загальна дія.
Я не хочу бути банальною, але хочу сказати фразу, яка звучить і звучала неодноразово. Нічого не робіть для ветеранів без ветеранів. Це по-перше. По-друге, в системі відновлення і саме роботи з ветеранами я все-таки більше схильна до того, що потрібно, щоб працювали люди дотичні. Нехай це не повністю всі 100%, але більша кількість, тому що ніхто тебе краще не зрозуміє, аніж та людина, котра пройшла певний шлях, це по-перше. По-друге, скажімо, оту довіру, емпатію викликати в однодумців, це набагато простіше, І знову ж таки, нічого для ветеранів без ветеранів. Якщо є якісь проекти, якщо навіть хтось в чомусь вагається, хтось хоче запустити якийсь проект, започаткувати, наприклад, знову ж таки, чи відкрити якийсь ветеранський простір, чи хаб, чи любо що, чи розвивати спорт, який дуже важливий зараз для відновлення ветеранів. Будь ласка, запрошуйте їх як, скажімо, радників, найкращих радників з усіх цих питань. Тому що ніхто краще за них не розуміє їх потребу ні в фізичному відновленні, ні в психологічному. Ну, скажімо, в кожному направленні вони краще підкажуть, тому що кожен із них пройшов цей шлях. Ну, от я так, я дотримуюсь такої думки, і, напевно, вона і правильна, тому що по власному досвіду, маючи в колективі ветерана і людей дотичних, я розумію, що це саме найкраще рішення.
Дякую вам за таку відповідь. І наостанок кожного, хто приходить до мене на програму «Нескорені», я запитую, що ви зробите перше після перемоги?
Ну, це 100% відповідь. Я просто поїду на алею почесних поховань, стану на коліна і буду їм дякувати.
Пані Оксано, я вам дякую за таку щиру, відверту розмову, за те, що поділились своїм досвідом. Мені здається, ваша сила, діяльність, це справді приклад, і він має надихати багатьох сьогодні, і нехай ця розмова буде ще одним кроком до того, щоб наше суспільство пам'ятало і підтримувало наших захисників і наших родин. Я нагадаю, у студії сьогодні була Оксана Коцуконь, заступниця керівника обласного ветеранського простору «Ветеран ПРО». Говорили і про ветеранів, і про шлях пані Оксани. Я вам ще раз дякую, що ви сьогодні долучилися.
Дякую за запрошення.
Більше новин ви знайдете на нашому сайті ВІККА та нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і до нових зустрічей.